Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Плече допомоги. Чому роль держави у підтримці бійців АТО взяли на себе волонтери та воїни-інтернаціоналісти? Кордон на замку, але порушників не бракує. Одеські прикордонники відзвітували про резонансні затримання та розповіли, як борються з корупцією. Перемога у німецькому Бремені. Одеситка Ірина Зарецька здобула бронзу на чемпіонаті світу з карате. Уряд посилить режим охорони державних об'єктів особливого значення. Про це на засіданні Кабміну заявив глава МВС Арсен Аваков. Насамперед йдеться про газопроводи, водоводи і об'єкти енергетики, починаючи від атомної станції та закінчуючи гідроелектростанцією. Відповідні заходи охорони будуть здійснювати бійці Нацгвардії. В свою чергу міністр оборони Степан Полторак заявив, що бійцям АТО слід готуватися до ведення бойових дій. Пояснив це нарощуванням сил терористичних угруповань, а також з боку РФ. Рада безпеки ООН на вечір середи запланувала екстрену зустріч щодо ситуації в Україні. Про її результати ми вже розповімо у наступних випусках. Бійці, які воюють на сході України, мають бути упевненими у завтрашньому дні і жодним чином не повторити долю воїнів-інтернаціоналістів. У цьому переконаний учасник війни в Афганістані генерал-майор Юрій Єрмаков. Нині він очолює Одеську обласну організацію Української спілки ветеранів Афганістану і з власного досвіду знає, які труднощі долають ті, хто без вагань виконував інтернаціональний обов'язок. Тему продовжить Катерина Чабан.
Війна, напевно, найбільш трагічна подія в історії кожної країни. Тепер ці жахіття переживає і наша держава. Окрім населення Сходу, найбільшої підтримки потребують солдати неоголошеної війни. Це добре розуміють колишні афганці. Люди, які обличчям стояли до смерті і пережили післявоєнний синдром чужої війни, не могли залишитися осторонь. Воїни-інтернаціоналісти усіляко намагаються підтримати бійців у зоні АТО і вже після їх повернення додому.
Те слова вот нехорошие, мы вас туда не посылали, с которыми многие из нас сталкивались в отношении сегодняшних участников боевых действий, не должны повториться. И это одна из наших целей – оказывать всестороннюю помощь, материальную и моральную поддержку, особенно им, молодым ребятам, и не молодым, Многие афганцы там присутствуют в зоне боевых действий, чтобы бороться за свои права.
Але основну функцію тут, каже Юрій Єрмаков, все-таки має відіграти держава. Лише за такої умови бійці будуть упевнені, їхні жертви не марні. Бійцям АТО обіцяють квартири, земельні ділянки і субсидії на комунальні послуги. Та головне, аби усі ці обіцянки не стали цяцянками, а бійці АТО не повторили долю воїнів-інтернаціоналістів.
Родина в лице Украины в данном случае должна, обязана и не может быть по-другому. Люди жизнь положили за целостность Украины, за те идеи, которые они защищали. Не дай бог у нас в Украине, не дай бог, те ребята, которые прошли там, и они поймут, что их обманули, я не знаю, что может быть. Это может быть очень, очень серьезный взрыв, не только социальный, а реальный взрыв.
Похвалитися поки що нічим. Бійці АТО відчувають надійне плече тільки з боку волонтерів. Вони взяли на себе як продуктове, так і технічне забезпечення. Держава пасе задніх. А це недопустимо, упевнений генерал-майор Єрмаков.
Волонтерское движение, практически обеспечение сегодня воюющих наших бойцов, <laughs> 90% это волонтеры.
В свою чергу ми сподіваємося, що бойові дії на Сході скоро завершаться, а українські військові нарешті повернуться додому. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Двоє одеських прикордонників зникли у зоні АТО. Про це під час прес-конференції повідомив перший заступник начальника Південного регіонального управління Держприкордонслужби України Сергій Мул. Пошуки хлопців успіхом поки не увінчалися, але надії не втрачають. Зараз у зоні антитерористичної операції воюють 180 одеських прикордонників. Які ще питання підіймали керівники відомства і яких заходів вживають, аби кордони України на території Одещини були захищені, знає Павло Рєпін.
Практично щодня незаконно потрапити до України намагається від 3 до 10 осіб. І це тільки в південному регіоні. Напередодні двох порушників, громадянина Молдови та Грузії, які спробували перетнути кордон з Молдови, затримали прикордонники Білгород-Дністровського загону.
Громадянин Грузії мав намір увійти в незаконний спосіб в Україну через те, що свого часу він був нашою державою депортований за межі України до Грузії. Йому буде заборонений в'їзд в Україну на тривалий термін.
У південному регіоні 57 прикордонних пунктів пропуску, 33 з них автомобільні. Щороку державний кордон України перетинає 13 мільйонів осіб. Це близько 1 мільйона на місяць. Тож роботи у прикордонників вистачає. А щоб уникнути непорозумінь, усіх кордонників забезпечили порадниками з культури спілкування.
В Державній прикордонній службі Створений і активно розвивається і фактично діє вже тривалий час система служби довіра. І будь-який громадянин, учасник міжнародного руху, може висловити свої зауваження, скарги, заяви на цей телефон.
Прикордонники зізнаються, факти порушення дисципліни серед службовців є. Лише за останній час було звільнено 40 офіцерів. Ротації та дисциплінарні заходи тривають і зараз.
На сьогоднішній день в нас звільнено за негативних підстав 40 офіцерів, рядових та сержантів, 263 ротовано, 9 керівників. Притягнуто до дисциплінарної відповідальності за неякісну організацію служби 206 офіцерів і 367 чоловік рядових та сержантського складу.
Попри такі випадки, більшість прикордонників гідно несуть свою службу. Це довели і хлопці, які беруть участь у зоні АТО. Схід України захищає 180 прикордонників з Одещини. Павло Репін, Олександр Кремльов.
Винятків для них не роблять, але у працевлаштуванні не відмовляють. Вимушені переселенці зі сходу України, котрі часто не можуть самостійно знайти роботу, дедалі частіше користуються послугами Одеського обласного центру зайнятості. Про те, як служба вирішує нагальні питання, розкаже Катерина Чабан.
Всерйоз пошуком роботи переселенці зі Сходу почали перейматися лише тепер, адже раніше мали надію повернутися на батьківщину. На Одещині до центрів зайнятості звернулися майже 10 тисяч людей. На час воєнних дій вони планують залишатися у нашому регіоні.
В Одесской области довідку про облік получила 8 тысяч 10 человек. Про то, что они здесь уже официально, так сказать, остановились и заявили о себе. Семей 5163. Вот из этих всех людей працездатных, трудоспособных 2894 человека. И вот здесь нам пишут, что из них требуют трудоустройства 2103 человека. Они, скорее всего, к нам обратятся в ближайшее время, потому что из тех переселенцев, которые к нам приехали, начиная с конца мая, официально они были настроены на то, чтобы вернуться. К 1 сентября они все мечтали вернуться домой.
З червня місяця на залізничному вокзалі працівники служби зайнятості почали координувати біженців та переселенців, котрі втікали від жахів війни до спокійної та завжди привітної Одеси. Тепер вони потребують соціального захисту.
На железнодорожном вокзале в рамках вот этого вот координационного центра, там дежурят МЧСники, там дежурит Красный Крест был и Управление социальной защиты, департамент.
И вот там люди, которые прямо сходят с поезда, они к нам обращаются. Мы их тоже анкетировали, таких людей к нам обратилось почти 1200 человек за вот этот вот период. И, в общем-то, мы знаем, кто из них нуждается в работе, кто не нуждается.
Через центри зайнятості вже працевлаштовано близько 200 вимушених переселенців. Але не всі з тих, хто шукає роботу, погоджуються на запропоноване місце. Основний аргумент – не влаштовує зарплатня. Кажуть, на Донбасі було більше. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Днями в інтернеті почали поширюватися чутки про нібито масову вирубку зелених насаджень уздовж траси здоров'я. Чи відповідає ця інформація дійсності, дивіться далі у сюжеті.
Прибувши на місце, ми дійсно побачили співробітників комунального підприємства «Міськзелентрест». Проте ні про яку вирубку дерев не було і мови. Навпаки, всю рослинність на трасі здоров'я готують до зими. Обрізають сухе гілля, спилюють аварійні дерева, звільняють кущі від повалених стовбурів. Такі роботи ведуться на відрізку протяжністю 5 кілометрів від пляжу Ланжерон до Аркадії.
Мы обследовали трассу здоровья. Необходимо обрезать порядка 1000 деревьев и свалить 170 деревьев, 179 деревьев. Это практически сухие деревья, заломанные аварийные деревья.
Така санітарна обрізка, кажуть фахівці, сприяє запобіганню поширення шкідників і хвороб. В результаті висихання зелених насаджень вони знаходять собі вогнище поширення і нищать дерева.
Делая санитарную обрезку, мы удаляем не только сухие ветки, но и потенциальных вредителей, которые в них прячутся. Поэтому, убрав сухие ветки, мы оздоравливаем дерево, убираем вредителей и болезни, поэтому дерево намного лучше себя чувствует после того, как мы его обрежем.
Також у планах комунального підприємства «Міськзелентрест» провести формувальну обрізку дерев та кущів, тобто надати рослинам певної форми. Роботи будуть закінчені не раніше, ніж за 1,5 місяці. А усією природною красою алеї траси одесити зможуть милуватися вже наступного літа.
Одеситка завоювала бронзу на чемпіонаті світу з карате, а також стала першою у світі 18-річною спортсменкою, котра завойовувала у дорослій категорії почесне третє місце. Вихованка одеської школи карате Ірина Румянцева в своїх перших змаганнях у дорослій категорії після перенесеної травми спини змогла гідно обійти суперниць Німеччини, Єгипту та Китаю. Подробиці у сюжеті Павла Рєпіна.
Перемога на чемпіонаті для молодої спортсменки була несподіваною. Дівчина нещодавно перенесла складну травму спини і тренуватися на всі 100% не могла. Але коли на чемпіонаті бій за боєм одеситка почала перемагати своїх сильних суперниць, одна з яких китаянка-чемпіонка світу, відступати назад було вже не можна.
У меня были травмы, которые не позволяли делать все на 100%. И тренер, он мою подготовку сделал таким образом, чтобы для здоровья это было как можно безопаснее. И все так получилось, как мы планировали. Мы вообще ехали на этот чемпионат По минимуму выступить, по минимуму пройти один бой, два, выиграть, может быть, если повезет, если травма позволит.
Попереду у Ірини Європейські Олімпійські ігри. Зараз саме на них робить основну ставку її тренер Денис Морозов.
Но у нас есть событие, которое будет в следующем году. Это первые Олимпийские игры среди первые европейские Олимпийские игры, которые будут проводиться в Баку в июне. Вот на эти соревнования у нас самые главные надежды, и планы будут построены в подготовке именно на этот чемпионат.
За всю історію чемпіонатів світу з карате версії ВКФ дорослої групи Ірина Румянцева стала першим 18-річним бронзовим призером. Крім цього, дівчина – чемпіон світу з карате юнацької групи. Павло Рєпін, Олександр Кремльов.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Про розвиток подій дивіться вже у наступних випусках новин. Про все, що варте уваги, повідомляйте за телефоном редакції 705 79 91. Побачимось.